Привіт! Сьогодні десяте жовтня, у нас майже дев'ята ранку, плюс тринадцять на цьому на градуснику мені показує. По прогнозам повинно бути сонечко. Вчора сонечка майже не було, хоча прогнози теж показували, але сьогодні ніби повинно бути. І навіть десь там є сонечко. Навіть світло. Ну подивимось, що підзніму вдень, може вийде в мене щось підзняти, показати, чи реально буде сонечко, чи ні, ні? А ще така тема, поки, коротше, їду на роботу, хотів підзняти, що коли я їжджу цим Мерседесом, я не знаю чого, але мені хочеться отак ставити ножку. Тобто отут автомат у нас, не той, що Калашніков, а, зов... а коробка. І цей. Ну, однією ногою я газую, торможу, а другу ногу, типу, так поставив. Отако. Коліно під ручку отак. І отак їдеш. І отак, як керівник, короче, начальник, газуєш, поняв, да? Ну, щоб ви понімали, Мердедес. В Гданську сонечко, дуже дивно. М, Ніби трошки хмарно, зараз покажу, трошки хмар, трошки сонця. Я знову бусом, бусом-карапузом, у мене салатик. І я газую, короче, люблю я бусами кататися, буси прикольні. Я як робив кур'єром, тоді мені ще зайшло. І так, типа, це, мені проще бусом їздити, чим е, якоюсь маленькою автівкою. Та й що, поки що сонечко, на дворі плюс п'ятнадцять, плюс чотирнадцять, я в кофті в самій, без курточки, це нічого собі. Е, та й таке, настроєння не знаю какое, кінець тижня. Прийшли мені одні штучки до Пасата, заказував за п'ятдесят злотих, мабуть, десь плюс-мінус п'ятдесят злотих. Не підійшли, це Аліекспрес, вертаю, тепер подивимося, що мені все буде, вернуть мені гроші чи не вернуть. Коротше, такі діла, все, що, газуємо, працюємо далі, бо п'ятниця, роботи багатенько.
A, pusto.
No zrób to, Andrzej. O, jest dziadu. І так, Б В газує. Nic.
Ну і восьма вечора, поки чекаю ще на автомобіль, бо ще треба поїхати на аеропорт, коротше, там забрати машину, приготувати. Коротше, поки я це все жду, трошки забігався вже. Що, робимо Passat далі? <laughs> А що ж мені робити? Я власник Volkswagen. Коротше, далі крашу все докрашую. Щось воно трошки мені не сильно подобається. Така фарба дивна. Тут я що, перелив чи що воно таке? Коротше, не знаю, що з цього вийде. А ну що з цим? М-м. Ох, насрав же ж там я срав. М-да. Конечно, інтересно. Тут воно чи повилазило, щось воно спучило. Перелив, може, не знаю. М. Коротше, один пластик, той, що пластмаса, то, що я вже був раніше красив, получилось більш нормально. І мені вона більше подобається, як получилось, а це щось так. Ну, такое, такое. <laughs> Коротше, не знаю, завтра може ще докрашу, бо вже сьогодні трошки пізненько, зараз буду збиратися додому скоро. Ну, але таке, що получ... що получилось, то получилось. Ну що, що зробиш? Все, дев'ята вечора, я все зробив, підставив машину на аеропорт, знову зганяв бігом, туди-сюди мотнувся, коротше. Не знаю, чи мене видно зараз, щось там світить, фари світять. Коротше, надихався трохи краски, як там красив, то так трошки так прикольно, інтересно. Е, і в Гданську пішов дощ. Як же ж може бути, щоб було сонечко? Ні, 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 ні. Треба, щоб ішов дощ. І не знаю, чи видно, ось крапельки, ось крапельки. І в нас був дощик, конечно же ж, а як же ж без дощика? А я все, все, заморився, наморився, їду відпочивати. Все, всім паке.